Так, поки ми тестували наші горілки, у нас сталася така неприємність, таке чіпе, погоріли наші вірьовочки. Ми вчасно не помітили, що вони плавляться, вони висіли там на стінки, ми тестували, знімали, були зайняті, потім ж побачили, що воно капає, і все, поплавились. Ми залишились, коротше, без вірьовочок. Просто це наші робочі вірьовки, де ми там переганяємо свинок, в'яжемо, там, перевозимо. Коротше, вони нам завжди потрібні. І бажано гарної якості. Тому ми зараз в пошуку гарної вірьовочки. Може, в когось є контакти, де придбати, можливо, хтось продає, типу альпіністського такого, ну, такої вірьовочки, тому що треба гарна якість, щоб не робились ні гудзи, нічого, щоб вірьовка була гарна. Можливо, в когось є можливість подарувати нам таку вірьовочку альпіністську. Взагалі будемо вам вдячні. Дивіться, розмір потрібний восьмерка, десятка або дванадцятка. Саме ідеально це десятка. Тому, якщо хтось може нам щось запропонувати в цьому плані, чи придбати, чи купити, чи подарувати, пишіть нам в коментарі. Можемо з вами навіть зв'язатися по вайберу. Дякую наперед. Думаю, що, можливо, хтось буде мати бажання нам в цьому допомогти. Всім дякую, дякую.